Відтепер ліцей номер 12 матиме комфортну температуру у приміщенні. Окрім того, її можна буде коригувати в ручному режимі без залучення працівників. Модульна котельня – розробка місцевих виробників. Тут встановлено два котли потужністю по 500 кВт, які працюють в автономному режимі.
В ході перепідключення споживачів від котельні індустріальної було влаштовано модульну котельню для забезпечення тепловою енергією, подачі теплоносія і забезпечення опалення приміщення школи ліцею номер 12. Був розроблено відповідно у 2023 році проектна документація, нанятий підрядник, який влаштував, збудував, виконав будівельно-монтажні роботи по влаштуванню модульної котельні. На даний час з минулого четверга зроблено перепідключення по тепловій мережі. Школа опалюється вже з минулого четверга від даної модульної котельні.
Робота із розробки відповідної проєктної документації розпочалася наприкінці минулого року. Спільно з газовиками вдалося встановити і вже підключити в тестовому режимі нову модульну котельню.
Починаючи ще з того року, була проведена вся видача документації, розроблення, експертизи, проекти, погодження. Були проведені будівельно-монтажні роботи дуже великому масштабні, бо точка підключення була аж на вулиці Матейки біля центральної лікарні. Проводилися земляні роботи, проводилося будівництво нового шахового регуляторного пункту, вузлів обліку, також газопостачання вже безпосередньо газовикористовуючого обладнання.
Конденсаційні котли не потребують великої будівельної частини. Це і є перевага модульних конструкцій. Працює у віддаленому режимі чи з комп'ютера, чи з телефона. Котельнею можуть управляти енергетики, не перебуваючи поруч.
Вони є економні, вони переключаються з одного на другий, це економія по газу, невелика відстань до споживача тепла, втрати по теплу по мережам мінімальні. Це нові котли. Всередині все зроблено матеріалами українського виробництва. Фірма буде допомагати в експлуатації, тому що це новинка. Якщо потрібно якесь гарантійне обслуговування, є на місці фірма сервісна, яка буде обслуговувати. Ну, тут такі це основні переваги. Зроблено помінення, тут змінена водопровідна мережа, теплова мережа, каналізаційна мережа. Споживання мінімальне, тому що все працюється з автоматичному режимі, споживання по зовнішньому датчику температури, тому воно саме мінімальне. І воно включається, тобто це розумні котли, які самі регулюють без втручання людини. Вони, якщо температура підвищується, то, звичайно, об'єм газоспоживання буде мінімальний. Температура падає, вони включаються або один котел, або два котла одночасно.
За тиждень тестового запуску модульної котельні діти та їх батьки вже відчули перевагу перед підключенням. Виконувачка обов'язків директора закладу Галина Болюк розповідає, зважаючи, що будівля не нова, тепліше стало в усіх її приміщеннях.
Коли протестували котельню, власне, запустили її, то ми дійсно відчули суттєву різницю в комфорті, в тому, що в класах стало тепліше І в коридорах стало тепліше, і в ліцеї стало взагалі тепліше. Відчули різницю. Батьки задоволені, тому що комфорт для дітей, комфортне освітнє середовище – це є в першу чергу, тому вони і задоволені, що це наша котельня, що тепер ми зможемо якимось чином і регулювати подачу теплоенергії, скажімо так, і в тому, що на загал середовище стало комфортнішим.
Процес переходу на індивідуальне опалення у місті триває. Житлові будинки відключають від стеку і з суттєвою фінансовою допомогою організовують індивідуальне опалення. Відтак, освітні та соціальні заклади підрядники підключатимуть до сучасних невеликих модульних котелень.
Цей мікрорайон відключається від централізованого опалення. Багато мешканців перейшли на індивідуальне опалення, за що хочемо подякувати. А ми продовжуємо роботу по будівництву котелень для нашої освітньої і соціальної інфраструктури. Тому це є добрий приклад, як котельня збудована, яка забезпечить тепло для 12-ї школи, що дуже важливо, щоб дітки були постійно з теплом. Тому переходимо від громістких великих котелень до невеликих модульних котелень, а також на індивідуальне опалення. Цього року ми продовжуємо цю програму. Звертаю увагу про те, що далі будемо продовжувати в освітніх закладах споруджувати такі котельні. І що є важливо, ми продовжуємо перехід на індивідуальне опалення. Дякую всім івано-франківцям, які долучаються до цього процесу. І дякую всім підрядникам, які долучилися, щоб ця котельня була збудована і діти були з теплом. Ви бачите, завершується опалювальний сезон, але ми вже думаємо про майбутнє, тому що дуже швидко цей час проходить підготовки від опалювального сезону, який завершується, до початку опалювального сезону. Тут ми знаємо, що все нормально, все гаразд, і котельня є нова, сучасна і якісна, яка подасть тепло вчасно для дітей.
Спорудження модульних котелень щодо забезпечення опалення освітніх та соціальних закладів матиме своє продовження Івано-Франківську. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.